150-річчя від дня народження відомого політичного, культурного, релігійного діяча, президента Карпатської України Августина Волошина та 85-річчя Карпатської України відзначили в Ужгороді. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих січовиків на Красному полі поблизу Хуста та усіх українських воїнів, які нині у кривавій війні гинуть за незалежність України.
Я особисто військовослужбовець, зараз просто після поранення проходжу курс реабілітації, тому, відповідно, зможу бути в себе вдома в Ужгороді. Для Закарпаття дана дата, 15 березня, і взагалі ці березневі дні, вони є сакральними, є абсолютно самими важливими, що може бути, як на мою думку, як патріота, тому що це дні, коли в 1939 році закарпатський народ, український народ показав на весь світ про те, що ми готові битися. 2024 рік ми продовжуємо боротьбу наших героїв, наших дідів, котрі хотіли просто одного – жити в незалежній соборній Україні.
Квіти до підніжжя пам'ятника видатному закарпатцю, герою України Августину Волошину поклали керівники області, військовослужбовці, духовенство, громадськість.
Вшановуємо пам'ять героїв Карпатської України. Сьогодні це є результатом, що тоді був закладений цей генетичний код бажання до волі, до свободи, до того, що людські цінності є на першому місці. І сьогодні тисячі закарпатців воюють за нашу незалежність, насправді за ті свободи, ті цінності, за які воювали наші предки.
Ой, над Хустом ворон кряче, ой, над Хустом ворон кряче, а за сином мати плаче, а за сином мати плаче.
Традиційно щороку до цих важливих пам'ятних дат в історії державотворення України долучається заслужений академічний закарпатський народний хор, який виконує патріотичні та стрілецькі пісні.
Закарпатський народний хор щороку долучається до таких патріотичних акцій, і ми з великим трепетом і любов'ю ставимося до таких подій, мистецьких подій, тому що молодь і, ну, взагалі прийдешнє покоління повинно знати свою історію, повинно знати своє коріння. І ми прийшли сьогодні до пам'ятника Августина Волошина, щоб вшанувати пам'ять героїв загиблих і героїв, які зараз захищають нашу Україну.